І ось ми вже в Луцьку. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 22 вересня. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, я не займаюся автопідбором, я вам тільки показую ціни на автомобілі. Автопідбором займається мій чоловік Василь разом з командою експертів. Зараз на екрані будете бачити список міст, в яких ви можете замовити разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Звертайтеся за номером, наведеним нижче. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Всім гарного перегляду. Б6 Passat в універсалі. Так, повний привід, 2.0 бензин, 2006 рік, 6500 ціна, 240 тисяч пробіг. Контакти до власника є тут. Так, шестиступенева механіка. Так, дисплей бачу. Підігріви сидінь. Кліматик, так, є. Фаркоп теж є. Шкода Октавія 7 універсал. Елеганс 13 рік, 2.0 дизель, 110 кВт, 13 500 ціна. Так, контакти тут видно добре. Ідеальний стан, шестиступенева механіка, повністю обслужене авто, є все, крім шкіри. Пригнана з Швейцарії, без пробігу по Україні. Є сервісна книжка. Так, власник їде на любе СТО для перевірки. Так, зараз покажу, як вона виглядає. Так, ну так, як бачите, салон на тканині. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей, навігація, мультикермо, 4 склопідйомники. Так, є. Шкода Октавія А5, 1,6 дизель, 2009 рік, механічна коробка, 227 тисяч пробіг, 7800 ціна. Контакти є. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, підігріви сидінь і парктроніки. Мерседес, це клас в універсалі. 10-й рік, 2,2 дизельний двигун, 120 кВт, 230 тисяч пробіг, 9500 ціна. Контакти ось тут до власника.
Так, заглянемо. Так, автоматична коробка передач. О, дякую. Так, покажу трошки ближче, як воно виглядає. Ще за деталями вже звертайтесь до власника. Так, є фаркоп і парктроніки, пригнана з Німеччини. Б5 Passat. 2000 рік, 3950 ціна, 1,6 бензиновий двигун, буде ще торг по машині. Так, контакти вище бачите. Так, є шкіра, підігрів сидінь, електропакет, напевно. Зараз покажу з тої сторони, буде добре видно. Ось так виглядає. В седані. Б8 Passat в універсалі. 15 рік, 2,0 дизельний двигун. Так, автоматична коробка передач, 15 400 ціна, 193 тисячі пробіг, авто без підкрасів, хороша комплектація. Контакти тут. Колір коричневий металік. Так, дисплей є, клімат є, мультикермо, 4 склопідйомники і парктроніки. Ford Fusion. Так, сьомий рік, 1,6 дизель, 5350 ціна, контакти тут є до власника, 148 тисяч пробіг. Так, п'ятиступенева механіка. Так, от, видно, має бути добре. Клімат-контроль є. Toyota Avensis в універсалі. Так, авто вже на обліку 2009 року, 1,8 бензин, без підкрасів, 8900 ціна. Контакти є тут. Так, тканина, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Зараз ще з другої сторони заглянемо. От так, щоб ви краще роздивились. Nissan Note, 13 рік, 5800 ціна, 1,4 бензин. Так, контакти має бути видно вам.
Так, п'ятиступенева механіка. Мультикермо. Трошки погано видно. Кондиціонер є. Так, Dacia Logan. 9 рік, 1,4 MPI бензин, 4200 ціна. Контакти до власника бачите. Так, п'ятиступенева механіка. Так, щоб вам, о, трошки було видно. Так, маємо вкупі два Passat B7 в універсалі. Тут у нас 12-13 рік, свіжопригнане авто, сертифікат є, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 255 тисяч пробіг, 11 тисяч ціна на старті. Так, там подивимося. Коробка. Коробка шестиступенева механіка. Не знаю, буде вам видно. Так, клімат-контроль, мультикермо. Так, є парктроніки, фаркоп. Так. Це у нас другий. 12 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 240 тисяч пробіг, 10 500 ціна. Так, тут є контакти. Так, тут у нас теж шестиступенева механіка, дисплей, клімат-контроль. Так, щоб вам було трошки видно, мультикермо. Renault Zoe, 16 рік, 12 480 ціна, авто без підкрасів, 80 тисяч пробіг. Так, тут є контакти до власника. Так, це у нас електрокар, звичайно. Так, в салоні виглядає ось так. Так, друзі, на Луцькому авторинку дуже багато електрокарів, просто на деяких нема ціни або немає номера. Просто от показую, що кому треба електрокар, тут вже можна, в принципі, собі щось обрати. Такий широкий асортимент. Так, свіжопригнаний шостий гольф в універсалі. 10-11 модельний рік, 1,4 бензин 90 кВт, 192 тисячі пробігу. Так, є TÜV сервісна історія. Так, новий цеп, масло фільтра. 7400 ціна. Так, контакти 099 492 10 80. А вон тут ще раз. Зараз подивимося. Зачинене авто. Шестиступенева механіка. Так, щоб вам стан трошки показати. А, відкрили вже. Є.
Так, фаркоп і парктроніки. Renault Megane в комплектації Bose. 11 рік, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 230 тисяч пробіг, 8200 ціна. Так, контакти є. Так, друзі, мало би бути вам видно. За деталями вже до власника. B7 в седані. 11-го року, 2,0 дизель, 103 кВт. Автоматична коробка передач, Webasto, клімат-контроль. Так, сертифікат на авто вже є. Ціна 9850. Так, контакти. Так, я думаю, що вам видно. Так, є шестиступенева механіка тут. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Так, є фаркоп. Renault Megane, 17 рік, 1,5 дизельний двигун, 145 тисяч пробіг. Авто без підкрасів, 11 300 ціна. Контакти бачите. Так, шестиступенева механіка. Так, щоб вам показати, складно. Отак. Вам буде видно, мені відблискує, тому роздивляйтесь. Ford Focus, 10 рік, 2.0 дизель, на автоматичній коробці передач 100 кВт, 207 тисяч пробіг. Так, тут є контакти. Ціна 6900. Так вона виглядає. Megane GT Line. 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 278 тисяч пробіг, 8800 ціна. Так, тут контакти до власника. Зараз вам сфокусую. Отак от. Так, є камера парктроніки, датчики світла дощу, старт-стоп, клімат. Так, зараз глянемо.
Так, шестиступенева механіка. Так, є. Так, фаркоп і парктроніки є. Opel Meriva. Восьмий рік, 1,7 дизель. Тут є контакти, 5300 ціна. Так, п'ятиступенева механіка. Є склопідйомники і фаркоп. B7 Passat Alltrack. 14 рік, 2,0 дизель, напевно, 230 тисяч пробіг, 13 950 ціна. Тут контакти є. Є. Так, сильно тонована, не знаю, чи буде щось видно. Шкіряний салон. Отак от виглядає. Автоматична коробка, мультикермо. Не видно. Парктроніки є. Шкода Фабія. Восьмий рік, 1,6 газ, бензин, 5100 ціна. Контакти ось тут. П'ятиступенева механіка. Так, мені погано видно. Склопідйомники передні. Не бачу. А, кондиціонер є. Мерседес Є клас в універсалі. Так, у нас є 350-й. Авангард 9-10 рік, 3-літровий дизель, 170 кВт. Автоматична коробка семиступенева. В рідній фарбі, хороша комплектація, все працює. Три ключа є до авто. 12 650 ціна, контакти є. Зараз подивимося. Шкіряний чорний салон. Бачите, як воно все виглядає. Мені дуже погано видно, на жаль. Тому уточнюйте все за телефоном. Так, парктроніки є. Четвертий гольф в універсалі. Другий рік, 1,6 бензин, 4400 ціна. Так, контакти є. Більше ніякої інформації немає. Так, салон світлий. Тканина. Так, тонована, погано видно.
Октавія А5 в універсалі, 10 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 8500 ціна, 233 тисячі пробіг, круїз, так, механічна коробка передач, клімат-контроль, датчик світла дощу, мультикермо, контакти бачите. П'ятиступенева механіка. Сподіваюсь, вам видно.